Тепер беремо дитячу пудру, можна взяти, ну, да, присипочку якусь-небудь, посипаємо. Акуратненько, щоб поверхня рум'яна. Покриваємо. Акуратненько так, щоб воно тонесенько получалося, бо воно все. Не штовхай стіл, не штовхай його. Ось. О, бачимо, да, тут таке все білесеньке тут у нас вийшло. Так, добре. А тепер візьми цю паличку і дуже багато набери оцієї рідини і опусти туди у водичку. І побачимо, що воно буде. Вистачить, ну, все, все так, акуратненько опускай.
Просто
Ось, да. О, та не так же ж. О, трошки.
О,
Що відбулося? Дивіться. Видно?
Трошечки запізнюється. Та, о, тепер видно.
Розійшлося, дивіться, начебто крига, да? Поверхня покрита кригою, і оця крига у нас розійшлася. Ми саме трошки пізніше, в кінці цього навчального року, будемо вивчати поверхневий натяг рідини. Оце відбувається через поверхневий натяг рідини. Дуже добре. Так, зараз. Тетяна Ніколаївна, де моя ота? Цукерки мої? Дайте. Ой, вибачте.
Это была пятка.
Да. А тепер хто-небудь два учня мені потрібні сюди. Давай, давайте, виходьте. Двоє.
Маша, иди, Борис.
Так. Дівчата,
А положи
зараз, зараз. Вімкнеться, я поясню.
Не всі люди.
А я поясню.
Ой, люди.
Хто прийшов? Може, там щось отак
О, сейчас должно быть.
Я чувствую,
Дівчата, меня чуть-чуть не контузило, честное слово.
А меня контузило.
Да? Хто лікувати буде?
О,
Є. Чудово. Дівчата, тепер зробіть, будь ласка, вашими цими маркерами який-небудь малюночок невеличкий такий, прямо на тарілочках отут. Що-небудь намалюйте людинку яку-небудь там, я не знаю що. Боже. Так. Так. Тепер я вам, дивіться. Там у нас краска з'явилася. Ну і що? Не удался фокус, да, девочки. Та це ті, це водні маркери.
Вы должны были.
Вони сплыть, да, должны были человечки подняться.
Вы тоже делали.
А ну, візьміть оці.
Як ото казали в курсах, це, мабуть, було сухе втоплення.
Да, сухе втоплення. Сюди все сидить.
А, ну, вони мені говорили, що вона мені казала, що я просила там.
Воняет спиртом.
Добре, добре, я так
Так может, це спиртовий.
Мабуть, потерти, мабуть, що воно не піднялося.
Можем рядом. Ваты дать и малювати.
А давайте так, отут тільки манесеньке намалюємо, добре? Поряд.
Іншим маркером?
Та іншим маркером. Ну, я чорним малювала, давайте. Тільки манесеньку, таку манесеньку, манесеньку якусь фігурку.
Треба краще.
Мокро, мокро.
А ну, салфеточку.
Да. Ну, тоді наберемо води зразу.
Вот это нормально.
Так малювала, воно підіймалося.
Ні, я имею в виду, все равно цікаво. Всі чекають, <laughs> дивляться.
Ольга Іванівна Копотки. Марія.
І ти потихесенько воно наливай сюди водичку. Так, потихесенько. Що сюди. Давай. Тільки потихесенько. Воно підіймається трошки. Ну, надо на чисту, на суху поверхню малювати, тоді воно підіймається. Але тільки дивіться, коли ви навіть побачите, що так роблять, звичайним маркером не можна робити, воно не підійметься. Робити можна тільки, о, підіймається. Підіймати, оце можна, підіймається, оце намальоване, ось так. Тільки оцим маркером, який малюють на дошці, водний який маркер. Зрозуміло, знову ж таки, це поверхневий натяг рідини, від цього залежить. Ось воно вилетіло, да. А тут, а воно й тут почала от зірочка твоя теж відокремлюватися, воно не дуже добре.
Вау.
Так, є. Так, дівчата, добре. Давайте.
Спасибо.
Сідайте. Так, ще. Давайте ще, знаєте що? У мене тут є... Ой, вже тут трошки наробила. Ой, собі.
Я серветку поклала, може вам вити, ось рядом на столі.
От я поклала сюди. Що це потрібно чи поклала? Я не подивлюся. У мене тут монетки лежать. Хто наступний? Давайте ще. Давайте, не бійтеся нікого. Я ж не з'їм нікого.
Ну, Софійка, виходьте. Ну, давайте я. Софія, до нас, виходьте. Альона, повісьте бюро, Софію, Настя йде. Вона смілива.
Не бойся. И не плачь.
От тут у нас на столі, тут от прилади, от у нас тут це все стоїть. Подивись, будь ласка, уважно, що можна звідси взяти, чим скористатися, щоб оці монетки дістати з води, не змочивши ручок своїх пальчиків.
Ну, спичкой.
Спічка, а як ти його спічкою візьмеш? Візьми спічкою.
Не возьму просто.
Ні, вона ж мокра буде.
Не знаю. На салфетку ее выделать.
Ні.
Может быть, сухая.
Ні, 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 не можна. Треба, щоб ти достала ці монетку звідси, з цієї тарілочки. Щоб ти їх взяла звідси і не намочила пальчики.
Ну, можно расплавить воск. Нет, он все равно тоже. Я не знаю.
Хтось, може, знає?
Ну, бери, підпалюй свічку, підпалюй свічку. Можеш користуватися сірниками? Чи мені зробити?
Не, ну, вроде.
Давай.
Ну, конечно.
Да, я підпалю. О. Далі беремо стаканчик.
Нагреваем стаканчик.
Нагріваємо, давай нагріваємо. Давай, я тільки вот так.
Ну, Настя, ты такой.
Можеш нижче опускати, нехай воно гріється добре. Ні, можна було взяти папір, але тут запах терпкий стояв тут у вас дуже довго. Так. Стаканчик повинен дуже добре прогрітися, да? Повітря що робить? Розширяється, виходить звідти. Тепер ми беремо цього стаканчика і ставимо на водичку поряд з нашими монетками. Став. Скоріше тільки, швиденько.
Зачем?
Подивися там, ну там трошки сильніше прогріти треба склянку було. Вода в стакані підіймається, тобто вода заходить в стаканчик. Чому це відбувається? Вивчали, 9 клас вчили це. Що відбувається з тиском?
Сжимается.
Де зжимається? Атмосферний, о, вже, ага, воно вже шатнуло його все. Дивіться, коли ви нагріваєте стаканчик, коли ми його нагріваємо, да, повітря звідси виходить, так? Воно розширяється, частинки ж молекули швидше починають рухатись, їх тут мало стає. Тоді ми його кладемо на воду, що відбувається? Охолоджується, да? Охолоджується, повітря там стає менше, і оця вода, вона втягується в цей стаканчик, да? Бо зовні атмосферний тиск ще діє, так? І тоді ваші ті монетки, вони б залишилися сухенькими лежали. Ти взяла їх і витягла.
А як дитину поставили?
Да, до речі, ні.
Сама.
Так. Добре. Так. Ну і ще, дивіться, у нас є ось тут банка, ось я закрасила. Я намалювала отут стрілочку. Ми всі її бачимо, так? Цю стрілку видно, яка вона є. А що буде, якщо я налью туди воду? Чого це в другу сторону?
Я закриваю.
Це ви дивилися в інтернеті, да? Лайфхак. Ага, я зрозуміла. Ні, там трошки, там є хитринка ще, щоб вона... Тепер дивіться, вона стала така ж малесенька, як була, чи вона стала велика, довша і більша. Чому?
Довше і більше.
Довша і більше. Чому? Знову ж таки, як
Ефект лінзи.
Да, воно збільшує. Ви бачили, ну, ви ж не бачили вже, ви ж не дивитесь такі фільми, це ми дивилися такі фільми, <laughs> де нам все показували. Як лінза діє, да, водичка в склянці, вона збільшує. Акваріум усі бачили, рибка там плаває, да, в акваріумі. Вона така велика-велика, а коли ти миєш акваріум, витягуєш ту рибку, вона малесенька в тебе в сачку сидить. Думаєш, боже, там така велика плавала, така малесенька, чого вона така? Коли ви питали себе так?
Ні.
Не питали так ніколи. Ну, ви вже трошки вчили заломлення світла, і далі ми з вами будемо ще також його ще будемо вивчати. Так, в мене на цьому все. Я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли сьогодні на нашу гру.
І ми.
Я хоч вас побачила, з вами познайомилася трішечки. Але ще Тетяна Миколаївна хоче з вами провести.
Тільки це не стосується хімії. Так що давайте ми з вами трохи згадаємо.
Так, не включай пока ее, да? Татьяна Николаевна, тебе надо что-то? Ноутбук? И не надо.
Так, дивіться.